Починається захід сонечка в моїй місцевості, де я є. І сьогодні, друзі, хочу показати вам місце, де я є, де я стою тут. Десь 1,5 року тому я знімала вам цю акацію, яка дає ось такі плоди, насінини, в яких визрівають. І я не знала, що це за акація, ну, що це саме акація, тому що я ніколи не бачила таких от плодів на ній. Акацію люблю, але ця якась дивна. На ній немає оцих, знаєте, колючок немає. І ось уже приходить, наступає осінь і жовтіють листочки. Гляньте, як це красиво, коли починає акація зустрічати осінь, коли вона перетікає з цього такого зеленого світу в оцей такий от помаранчевий проблиск. І ось такі плоди, схожі на банани, правда? Але там безліч насінинок, які потім падають і проростають. Проростають в таких маленьких деревцятках. Але сьогодні я слухаю вітер. Захотілося прийти до неї, послухати, що вона скаже. Я показувала вам небо сьогодні і хмари, які ось, немов океан небесний, говорять про пробудження якоїсь такої, знаєте, сили, яка ніби вклинилася в дивний розворот подій. І не тільки небо показує нам це, показує вітер сьогодні, показує весь простір. Він ніби, знаєте, так шепоче. Ось це вже прийшло, все розвернулося, те, чого ви чекали. А так як я людина, яка співпрацює з стихіями, яка їх відчуває, яка інтерпретує їхню роботу, то я хочу вам сьогодні показати не тільки дерево і небо, а ще й водичку. І ось подивіться, оце дряботіннячко, знов таки, ось воно, відображується небо в озері. Дряботіннячко на воді, яке створює вітерець, але це все настільки в єдності працює. Подивіться, яка краса. Бачите, які гарні квіти, які неймовірні переходи. Сухе, зелене, жовте. Переливається прямо для тебе, показує, що це перехідний період.
в якому формується щось вже явне, яке ми маємо побачити прямо скоро. І ти тут така маленька людина, яка стоїть під таким здоровезним деревом, яке покриває тебе своїми вітами. І ти дивишся і думаєш: світе мій, дякую тобі за твоє послання, за твій дотик. Дякую тобі, світе мій. Нехай розвертається в благому потоці. Нехай все розвертається і працює на тих людей, які так чекають спокою, здоров'я, натхнення, нових цілей, нових завдань, нового чогось такого, що їх всіх стрепене, тих людей, і мене також. І ось думаю і бачу, що весь цей світ все одно живе для нас. Тому що без нас немає кому споглядати. Правильно? Через нас живе якась така сила, яка споглядає на оцей такий тремтливий, чудесний потік. А акація така тонесенька, ніжнесенька. Ці листочки такі ніжні-ніжні, зелені-зелені ще. І головне, що цікаво, що ніби вони продовжують рости, як такі, знаєте, ніжні листочки на кінчиках. А де-інде вже визрівають жовтенькі листочки. Дуже люблю таке, знаєте, переливання, це споглядання. Ой, я просто неймовірно зливаюся з цим всім процесом. Це якесь таке, знаєте, власне таке вибір такий. Вибір наситити себе саме такою красою. Ось я вам ще передам дряботіннячко. Гляньте, будь ласка. Дивіться, яка медитація. Бачите? Гляньте. На це можна дивитися вічно, правда? Подивіться, як це все відбувається. Можливо, я в такій миті забуваю, хто я є, як мене звати і взагалі. Але в цій миті відроджується щось таке глибинне в мені, що я більше ніколи не повернуся в той світ, де я вважала себе якоюсь неповноцінною істотою. Тому що саме зараз я знаю, хто я є. Я живу разом з цим світом в єдності. Ось передаю вам цю тишу, цю красу. Подивіться.
Посмішку неба. І нехай ваше серце буде в спокої, хоча б на ці декілька хвилин, щоб, можливо, ви почули в ньому, в своєму серці щось дуже-дуже важливе для себе. І зробили такий висновок з цієї миті, що все є фрагментом в житті. І ця вода, і ця акація, і ці трави, і ви.